Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Це станеться неочікувано. Думайте тільки про себе, я думаю про вас. І дуже дякую вам за все. Ви моя опора, ви ті люди, заради яких я все роблю. І реально, ви моя родина. І дякую вам за підписки, коментарі, за те, що заказуєте розклади, заказуєте амулети, добавляйтесь в мою групу Telegram. Хто ще не додався, пишіть в лічку, я вам кину посилання, бо тут не можу прикріпити. І так, це станеться неочікувано. У вас якісь плани, ви щось почнете планувати. Так. І це щось стосовно того, що вам подобається. Ну, по-перше, дуже круто вже знати хоча б те, що вам подобається, тому що я знаю людей, які прожили, умовно кажучи, велику частину свого життя, але досі не знають, що їм подобається, а при цьому хочуть, щоб їх любили. А як любити людину, якщо вона сама не знає, що її наповнює, робить щасливою? І десятка мечів. Так, це кажуть про ваше минуле. Тобто ви щось планували стосовно почуттів або того, що вам подобалось, але десятка мечів не сталося, як гадалося. І зараз ви, скажімо так, опановуєте життя по-новому, тобто вчитеся реагувати по-новому, жити по-новому, діяти по-новому. Мабуть, багато хто із вас в моїй групі. Аркан Луна. Кажуть, ви не все знаєте, що відбувається, бо за вашою спиною відбувається якась для вас постановка вищих сил. А про що ви вищі сили говорите? Про туз чаш? Про кохання, дівчата, очікуйте. Скоро до вас прийде кохання, але знайте, що кохання приходить до вас таке, наскільки ви енергетично важите. Розумієте, да? Тому іноді, ви знаєте, ви просите кохання, але приходить кохання, яке не те, що ви очікували, але на інше ви поки що енергетично не дотягуєте. Для цього є амулети на любов, на особисте життя. І туз жезлів, вау, як круто, як круто. Тобто це буде таке кохання, в якому ви відчуєте імпульс, вам захочеться діяти, щось робити. А про що це? Ви навіть будете боротися сама з собою. А чому? Ну, тому що ви жінка забезпечена, і що? І ви хочете, щоб вас кохали так, як ви того хочете, бо ви вже своє життя налагодили. А чим це кохання за вам? Тут можна вам запропонувати стати коханкою. Кажуть, вам не треба знати.